Для штурму використовують ланоси, а логістичні задачі на фронті закриває віслюк. У росіян серйозні проблеми із технікою. Ворог вже жартує сам над собою. Але що робити, якщо попередні махіни або розбиті, або розмародерені? Що відбувається на передовій? Обговоримо за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Станом на четвер, 6 лютого, ворог просунувся у Андріївці та Дачному на заході від Курахового Донецької області. Андріївку росіяни атакують на півночі, розповідає військовий ЗСУ Мучной. Противник намагається обходити наші опорники, як це було у Новогродівці. Подібний сценарій зараз відбувається, пише він у Телеграм. Як розповідають аналітики Deep State, російські окупанти здійснили штурмові дії в декілька накатів у районі населеного пункту Вишневе на Харківському відтинку. Разом із тим фіксується просування загарбників під Куп'янськом, Торецьком, Кураховим і також біля Покровська. Про це пише у звіті Американський інститут вивчення війни. Та за рахунок чого вони просуваються? Це вже ті самі м'ясні штурми ціною сотень і тисяч життів. Путіністи відмовляються воювати, побачивши таку шалену кількість загиблих. Вояки із Осетії просять не посилати їх на смерть. Причому це бойовики, яких задіюють на тимчасово окупованих територіях.
Всех, кого до этого из нас отправляли, все уже давно двухсотые.
Да, до нас отправляли несколько бригад, вот, тоже штурма, тоже так же самое. В общем, якобы мы подписывали какие-то согласия на перевод, но это все не так, но все равно при помощи фальсификации, значит, документальной мы вот здесь оказались. Поэтому, пожалуйста, примите меры и прекратите то бесчинство, которое творит военная комендатура Запорожской области.
Самі лише кадри рознесеної ворожої техніки наводять жах на противника. Російський військовослужбовець знімає наслідки прильоту українського дрона, який знищив їхню машину. Давайте побачимо і ми.
Вон, сидуха еще, вон. От нее улетевшая хуй. Жесть. <laughs> Бензиновый фильтр, ёпта.
А цю розбиту тарантайку російські військовослужбовці хотіли розібрати на запчастини, але на місці вже побували їхні специ. І розмародерили все, що тільки можна у своїх же. Немає ні реба, ні колес, міст розпиляли болгаркою.
На Запорізькому напрямі розбили російську колону, тепер це скоріше кладовище знищеної техніки. Через нестачу техніки окупанти пересуваються на цивільних ланосах. І не просто пересуваються, а пруть на штурми лісопосадок. Чотириколісного одразу підловили наші бійці і вказали йому правильний напрямок руху. Ну а якщо ланоси вас не здивували, то цей вид транспорту не залишить байдужим. Одному із підрозділів дали бойового віслюка. Начебто тварину видали в рамках постачань в підрозділи логістики. Раніше для таких завдань використовували класичні буханки, проте тепер техніку або знищено, або її просто немає. Бойовик РФ, який розповів про це першим, підкреслював, що вуханя надали не в рамках гуманітарної допомоги, а офіційно від російського Міноборони. У мережі вже гуляють фото, де парнокопитний зоопарк більшає. Натомість Україна посилила авіапарк. Із Франції надійшла перша партія винищувачів «Mirage 2000». Міністр оборони країни Себастьян Лекорню повідомив, що разом із літаками до України повернулися і наші пілоти, котрі кілька місяців тренувалися керувати «Міражами». Крім цього, із Нідерландів прибули додаткові винищувачі F-16. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, ці борти вже незабаром приймуться до виконання бойових завдань. Втім, противник таки має відрив у плані безпілотних технологій. Скоро оптоволокно буде реальною причиною зупинки активних механізованих дій по всьому фронту, пише воїн ЗСУ Осман. Зокрема, дуже багато цього на околицях Торецька. Дорога туди вкрита тонкими нитками. Це все те саме оптоволокно, яке ворог використовує для керування FPV-дронами. Їх неможливо заглушити ребами, лише збити кулями. Ось яскравий приклад, як БПЛА на котушках наносять ураження. На жаль, ворог підірвав в українському тилу міст, який ЗСУ замінували, так би мовити, на майбутнє. Орієнтовно це переправа під Сіверськом. Про це повідомляє експерт зі зв'язку Сергій Безхреснов із позивним «Флеш». 3 дні тому і наша Міноборони презентували FPV-дрони для Збройних сил України, керовані через оптоволокно. Тож чи стануть вони геймчейнджером на фронті? Як гадаєте, шановні глядачі? Пишіть в коментарях. Ворог руйнує цивільну інфраструктуру. У Харкові росіяни вдарили по ринку Барабашово. На Одещині ракетою поцілили по місту. Понівечило висотку. Загинув випадковий перехожий. У ряді областей ураження інфраструктури. Подробиці вже за мить на каналі «Сейчас». Підпишіться, будь ласка, аби не пропускати головних новин.
Нічна повітряна тривога з 5 на 6 лютого накрила Київщину. Приблизно о пів на другу ночі містяни та жителі області почули сирени. Моніторингові канали зафіксували рух дронів курсом на Пуща-Водицю, Лісовий масив та на Дарницький район. Згодом у напрямку від Вишгорода на Гостомель. ППО працювала в області без наслідків. Харків при цьому теж був під атакою дронів. Пізно ввечері 5 числа сталося влучання у найбільший ринок міста – Барабашово у Київському районі. Пошкоджено щонайменше сотню торговельних павільйонів. А вже за кілька годин противник вгатив повторно, вже по Новобаварському району. Уражено об'єкт транспортної інфраструктури, також пошкоджено скління в готелі неподалік місця влучання. Деталі почуємо від речника обласної прокуратури.
Травмованих на місці події немає. Також поранень не отримали охоронці, які були на місці події. У першій годині ночі в Новобаварському районі влучання по території інфраструктурного транспортного підприємства. Травмованих також на місці події немає.
У темний час доби четверга окупанти атакували ракетою Одещину. Пошкоджено незаселену багатоповерхову новобудову, житлові будівлі, магазин та кафе. Наразі відомо, що загинув один чоловік і ще один поранений. Він у тяжкому стані в лікарні. Обидва випадково проходили поруч із будинком, який було уражено. Із початку доби 6 лютого у небі над Сумщиною наші зенітники збили 9 ворожих шахедів. Уночі росіяни здійснили 2 обстріли Юнаківської громади, били з мінометів та здійснили пуск КАБ. Зафіксували шахед і над Черніговом. З тривогами через ворожі БПЛА минула ніч на Черкащині. Особливо гучно було на Уманщині. За попередніми даними, наші оборонці знищили 6 шахедів у черкаському небі. А вже зранку містяни переполошилися через ранкову небезпеку від ракет. Без наслідків, дякувати Богу. Попереднього дня ворог двічі атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Натомість на сусідній Херсонщині через російську агресію одна людина загинула. Два десятки мирних жителів поранено. Серед постраждалих троє поліцейських. Путіністи били по багатоповерхівці, пошкодили ще 18 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчу споруду, гаражі і приватні автівки. Упродовж доби окупанти завдали 473 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження житлових помешкань. Мирні жителі вціліли.
Уночі ППО знищила 8 БПЛА у Дніпропетровській області. В Дніпровському районі пошкоджено 4 будинки, господарська споруда і теплиця. Разом з тим агресор обстріляв Нікопольщину. Там без постраждалих, пише у своєму ранковому звіті пан Сергій Лисак, що очолює цей регіон. Вранці удари повторилися по Нікополю та Марганецькій громаді. Наслідки ще уточнюються. При цьому в Новопавлівській громаді зруйновано 2 будинки, 8 пошкоджено. Зачепило автівки, газопровід і ЛЕП, додають у міській військовій адміністрації. За попередні 24 години росіяни поранили 4 жителів Донеччини, 2 у Покровську, одного у Лимані і одного у Розі. А вже у світлий час доби вдарили загарбники по автомобілю Укрпошти під Покровськом. Гендиректор компанії Ігор Смілянський повідомив, що завдяки броні працівники залишилися живі. Маємо вже результати збиття ворожих цілей від повітряних сил ЗСУ. Противник атакував 77 ударними БПЛА і 2 балістичними ракетами «Іскандер-М». Ракети запускалися із Ростовської області Російської Федерації. Підтверджено збиття 56 дронів, 18 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Дякуємо нашим силам оборони за те, що захищають наше небо. Сподіваємося, якнайшвидше небо над Україною стане все ж таки мирним. Віримо у Збройні Сили України. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися, адже далі тільки більше.